Це мій перший візит і точно не останній. Принц Гаррі таємно відвідав Україну. Молодший син короля Чарльза третього приїхав до Львова, щоби зустрітися з жертвами війни та побачити на власні очі найкращі у своєму класі послуги підтримки та реабілітації, які надають в країні, де триває активна війна.
To come here to the Superhuman Center and see what an absolutely mind-blowing care and rehabilitation.
Під час неоголошеного візиту принц Гаррі відвідав львівську клініку підтримки поранених військовослужбовців та цивільних осіб Суперхьюманс Центр. Відомо, що герцога Сассекського запросили відвідати центр ще минулого року, а цьогоріч на Invictus Games дві тисячі двадцять п'ять у Ванкувері йому знову запропонували приїхати до України. Зокрема, в межах візиту принц зустрівся з українськими ветеранами, які брали участь у цьогорічних іграх нескорених у Канаді. Саме там українська делегація подарувала Гаррі браслет з написом «Хто врятує одне життя, рятує цілий світ». Член королівської родини особисто поспілкувався з кожним учасником. Принц Гаррі став другим членом королівської родини, який відвідав Україну з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії. Торік його тітка Софі, герцогиня Единбурзька, була у Києві. Зазначимо, принц Гаррі провів десять років у британській армії, а в дві тисячі чотирнадцятому заснував фонд Invictus Games. Він дає можливість ветеранам, які отримали поранення, взяти участь у спортивних заходах, аналогічних Паралімпійським іграм. Крім того, Гаррі та його дружина Меган Маркл підтримують Україну від початку повномасштабного вторгнення та неодноразово публічно демонстрували це. Максим Турчинський, телеканал ен те а.